Чим займаєтесь?
Я розкажу, Офіс Трансформації – це громадське об'єднання, що створює експертні проекти для Києва, для розвитку Києва, розвитку громади, утворює публічний тиск і змушує Київ змінюватись. Олександр, ви чим займаєтесь?
Я, скажімо так, C# C#, так.
Що-що? Програмист. Чудово. І ви розумієте, що якщо ви не розбираєтесь в якійсь темі, якщо ви не збираєте матеріал, ви не можете пропонувати щось і тим паче вирішувати щось, правильно? От як ви в Києві живете, так?
Ні, зі Львова.
Зі Львова. От що вам у Львові подобається? Трамвай з Сихова в центр подобається? Оце системне рішення, експертне, яке дозволило Львову з'єднати Сихів з центром. Я також жив на Сихові колись, в 95-му році. Я знаю, як це важко пересуватися. От завдяки тому, що мер Садовий зміг залучити європейські кошти, зробив нормальний проект, нормальну експертизу. І за 7-10 років побудували таку важливу артерію для Львова, яка зараз є. От таким самим займається Офіс Трансформації, тільки без прив'язки до мерів. Тобто загалом має бути експертна організація, яка буде працювати, незважаючи на зміни політичної кон'юнктури, мерів, президентів там і таке інше. Це має бути постійно, стало, стратегічно завжди. От що ви розуміли, скільки в Києві було профукано, що в Києві крадеться кожна третя гривня. Ви розуміли, що Київ номер 3 в світі по заторах.
Сумно насправді.
Сумно, але ж саме для того ми працюємо, якщо цим не займатися, шансів взагалі немає. Вам скільки, 20 років?
19.
19. От якщо не займатися цим системно, у молоді взагалі шансів не буде, і ви, як буде можливість, з'їбетеся в Польщу, чи в Німеччину, чи в США і таке інше.
Ну, зараз більшість, в принципі, так і робить.
О, бачите?
Ну, якраз, ну, до того моменту, як сталося повномасштабне, якраз більшість людей просто пороз'їжджалася за кордон.
Але ж, знаєте, чим відрізняється за кордон від України? Знаєте чим головним? За кордоном ти тільки споживаєш і нічого не можеш створювати. А в Україні є шанси, що ти будеш щось створювати, окрім того, що ти будеш споживати. Бо щастя знаходиться в тому, щоб ви створювали щось для себе, для родини, для країни, для міста. І споживали небагато, 10%. А якщо ви тільки споживаєте там серіали, жратву, бухло і таке інше, точно.
То ви, грубо кажучи, шкідник просто для
Але ж коли ви приїжджаєте на Швейцарію, там до вас все це створювали 400 років. І ви приїжджаєте, дивитесь, думаєте, як заєбісь, буде тут. Але оце заєбісь це 2-3 тижні, а після того приходить типу, розуміння, що хто ти тут.
Для чого ти тут? Чи можете щось дати цій громаді, цій країні? Ні. Да, якщо ви програміст, так, але ви робите не для країни, а для якоїсь компанії.
Для певної компанії.
Да, якщо ви будете на Вальді, ви також будете споживати безпосередньо в Швейцарії. Але для власної країни ви нічого не зможете створити.
А які основні, ну, транспортний, бачу.
Транспорт, трафік, екологія, моделювання, 4G в метрополітені, Київ Трафік Груп, Ментор, десятки проєктів.
Угу.
І ви точно такого не знайдете в жодній партії.
Так, а таке питання: скільки було оцінено цю розв'язку?
Це розв'язка – це великий проєкт.
Ну, не розв'язка, так, але накладання.
2 мільярда доларів весь проєкт коштує, яким будуть користуватися 1,5 мільйона людей на добу. На сьогоднішній день Київ будує і не добудовує жодної станції метро за останніх 10 років з вартістю 100-150 мільйонів доларів за кілометр. Тут вартість кілометра 7-10 мільйонів євро. Але коли будується така історія, ти паралельно перекладаєш всі комунікації, які зараз аварійні. Тобто ти робиш три в одному: екологія, транспорт, трафік. Коли кожна третя гривня в Києві крадеться, то бажання вкрасти таке велике, що ти навіть не думаєш, щоб щось створити, бо ти тільки крадеш. За 10 років жодної станції метро, жодного відремонтованого моста, аварійний міст Патона, аварійний міст метро, аварійний міст Південний, Шулявська розв'язка недобудована, збільшений бюджет з 600 мільйонів до 2 мільярдів, 80% аварійності київських тепломереж, і ми з вами платимо, виходить, за водички в землі. Бортницька станція аерації – це всі наші какулі, течуть туди, 90% аварійна. Японці в 2015 році виділили мільярд доларів на реконструкцію, але сказали, будете будувати по стандартам. А наші не вміють по стандартам, хочуть вкрасти, і тому ми знову маємо аварійну історію. Київтеплоенерго є діючий контракт на 200 мільйонів з Росією.
Висвітлювати і тиснути, це зрозуміло, очевидно. А як перенаправляються ці кошти все ж таки на перемогу, на ЗСУ, на проекти, на виробників, волонтерів або бійців?
Це різні кошти. Ми працюємо з 2019 року. Ключова проблема для України 96% – це російська агресія, але на другому місці це проблема корупції 89%.
Ну да.
І ми саме тримаємо оцю історію, ми боремось з корупцією і неефективністю влади. І ми розуміємо, що це значно специфічніше, тому що російського загарбника можна вбити по закону, а українського корупціонера ти вбити не можеш. Але він краде вже 20 років, і ти нічого з ним зробити не можеш, і ти забираєш ресурси в ЗСУ, і не ті 100 гривень, що я задоначу на ЗСУ, а сотні мільярдів гривень.
Сотні мільярдів.
Вважаємо, що це не менш важливо, ніж допомога ЗСУ. Тому що допомога ЗСУ займаються десятки мільйонів людей, а системною боротьбою з корупцією займаються одиниці. І якщо їх не буде, все, тобто прийдуть хлопці з передової,
Абсолютно точно. Як казав Стус, не так страшні московські воші, як українські гниди.
українські гніди. Ви от можете так передати бійцям, ми завжди це передаємо, вони знають нас, вони нас підтримують також, тому що
А я ще кажу, що FPV-шки не в ту сторону іноді літають.
точно, да. Але ти не можеш тут вбивати так, як ти вбиваєш на Бахмуті, да.
Ну, та і так не вирішуються ці питання.
Да. А от ми показуємо, як ці питання вирішувати системно, вдовгу, агресивно і динамічно. Отак от.
Доброго дня.
Добрий день!
Скажіть, будь ласка, хто ви є і що тут відбувається?
Я паровозик Коля, я київський корупціонер. А мені весело та все рівно. Мені за це нічого не буде. Тому що я роблю в своїй країні все, що я захочу. Краду гроші, роблю собі компанії, з яких я можу вивести гроші. І мені за це нічого не буде. Уху!